Слава Ісусу Христу! Давайте піднімемось для того, щоб прочитати Слово Боже. Дії святих апостолів, перший розділ, восьмий текст. Дії святих апостолів один, вісім. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі і всій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Амінь». Займайте місця, будь ласка. Знаєте, пісня, яку проспівали молодь, мене надихнула на думку, чи почав я любити Ісуса Христа більше, ніж тоді, коли я покаявся, коли я прийняв Ісуса Христа у своє серце. І я думаю, що так. Тоді, якщо я тільки розумів, що мене було спасено, то тепер я більше розумію, для чого мене було спасено. І від чого, наскільки багато мені було прощено, і що я отримав завдяки цьому спасінню. Ці слова, які зачитав текст Святого Письма, вони відносяться до останніх слів Ісуса Христа, які Він сказав, прорікши тут на землі будучи. Перед Вознесінням Він говорить такі слова до своїх учнів. Там досить прикра ситуація, якщо ми вище читаємо, в діалозі між Ісусом Христом і учнями було запитання: Ісус, чи не часу цього? Ми читаємо про це у шостому тексті. А вони, зійшовшись, питали Його і говорили: чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеве? Запитують вони те, що для них нагальне. Запитують те, що їх хвилює. І вони вже думають все. Оце той час, коли Ісус Христос має зробити те чи інше. Я, розмірковуючи над цим текстом, я собі задумався про те, що від першого дня, від першого дня, я собі задавав запитання, але це мовчки, я не говорю сам з собою вголос. Але люди, з якими я зустрічався, вони запитували мене, коли це закінчиться. Воно ще початися не почалося, да, як говорить один з управителів сусідньої держави. Ще ми нічого не почали. А ми вже хотіли би закінчити. І ми часом думаємо, що Ісус Христос хоче зробити саме оце. Або одне, або інше. І по наших проханнях досить багато, дуже багато що робить Ісус Христос. І ми вдячні Йому за це. Ми вчора були на гарному весіллі брата Павла, сестри Дар'ї. І, ви знаєте, ну, таке ж саме було прохання у них, як і у мене на моє весілля. І вони просили про те, щоб була гарна погода. І це гарне прохання. І Бог дав гарну погоду.
Але не завжди Ісус Христос відповідає на наші прохання саме так, як ми цього просимо, у такому вигляді, як ми цього хочемо. Задаючи питання, чи скоро закінчиться війна, нам треба дати собі чесну відповідь, чи ми прийняли урок, який Ісус допустив в нашому житті. Якщо у нас урок є сорок п'ять хвилин, а ми хочемо через тридцять хвилин вже піти геть, мітку для того, щоб показати, що цей учень, цей курс не дійшов. Або взагалі, яке учні хотіли вже зараз. Я вже якось говорив, свідчив про те, що говорив з одним служителем, пастором, і він каже, я перестав молитися про мир в Ukraine. Це був дві тисячі п'ятнадцятий рік. І мене це так обурило. Він, будучи обласним пастором тут в Ukraine, я його питаю, я вас не поняв. Текст Слова Божого написано, що моліться про мир в державі, в країні, в якій ви перебуваєте. І там навіть описано, для чого це треба просити. Він каже, я зрозумів, що люди будуть грішити безнаказано, безответственно. Ми грішимо, і за це нам нічого нема. Тому важливо нам, щоб ми розуміли, що Бог карає як і одну сторону, так і іншу, і Його воля, вона суверенна, вона вище наших побажань. Я не говорю про те, щоб ми не говорили Богові наші бажання. Але я говорю про те, щоб ми наші бажання не ставили вище Його волі. І ось дуже, можливо, так різко Ісус Христос відповідає своїм учням. То не ваше знати час та добу, що Отець положив був у владі своїй. Коли мене запитували про коли це все закінчиться, я кожен раз, коли приїздив на схід, я розумів, що це не скоро закінчиться. І зараз мене коли питають, я кажу, це вже ближче, ніж тоді, але коли Господь зупинить. Ми читаємо Слово Божому текст про те, що якщо б не молилися, то ці часи не скоротилися б. Тобто нашими молитвами вірні люди, віруючі люди, можуть своїми молитвами цей час переживань скоротити молитвами. Не переглядом новин, не співчуттям, не якимись іншими справами, а саме перебування вірними, будучи вірними людьми перед Богом. Отже, що саме Ісус Христос відрізає а, словами своїми? Коли учні питають, чи не часу цього, Ісус каже, це не ваша справа.
Не вмів перед відходом своїм. І якщо я б кудись від'їжджав на довгий тривалий час або на, взагалі на, на постійне проживання, то я б у останні свої слова, коли я від'їжджаю, я б говорив щось дуже важливе. І ось ці слова, які я зачитав, вони відносяться саме до важливих слів для кожного учня. Послухайте, не для учнів, а для кожного учня, хто себе вважає дотичним до послідування Ісуса Христа. Та ви приймете силу. Ми розуміємо, що це сила Духа Святого, це не є просто сила. Сила, коли ми беремо якесь яблуко чи ще щось і відпускаємо, і сила тяжіння його притягує. Це сила, але в тому ж контексті ми розуміємо, що це є особистість. Дух Святий – це є особистість, яка дає силу. Отже, сила – це не є щось притаманне комусь окремо, але Духу Святому, який цю силу може дати. Ми не можемо мати силу, не маючи Духа Святого. І це нам треба запам'ятати для себе і кожного дня собі нагадувати. Не в чомусь іншому ми можемо знайти силу, окрім Духа Святого. Окрім Бога, який дає через Духа Святого цю силу. Отже, <clears throat> що саме робить Дух Святий у нас? Отже, ми, приймаючи цю силу від Духа Святого, Він злинув на нас. І завдяки цьому ми стаємо учнями Ісуса Христа. Тут написано, свідками будете. В Єрусалимі, тобто це в ближньому оточенні, там, де ти є, в твоїй сім'ї, в твоїй квартирі, біля твоїх сусідів. Це твій Єрусалим. Ми читаємо далі в Юдеї, це в ближньому оточенні, ширше, ніж ваша сім'я і ваша оселя, і в Самарії. Самарія – це взагалі вороги. Тому Ісус Христос говорить, що ваша сила буде розповсюджуватись на всі аспекти вашого життя. З малому контексті, у ширшому і взагалом. Ми якось були на Волині, і там є село таке, Самари. І браття кажуть, це таке село, щоб ви розуміли, там ворони на розворот ідуть. Там глуш далі, Білорусія, і більше нема дороги. І е, браття говорять, ви вже до Самарії дійшли. Я кажу, чекайте, бо я був біля китайського кордону в Таджикистані. І там теж всі говорять, що це край землі. Що це мається на увазі? Це міркується, чи тільки для чогось конкретного буде ця сила розповсюджуватися? Що ж це за справа, якою ми маємо бути свідками? І що це за важлива справа, про яку Ісус Христос говорить в останній момент свого перебування з учнями тут на землі?
Коли Він говорить про те, що ви будете свідками моїми, це означає, що ви будете говорити те, що я говорив, ви будете робити те, що я робив, ви будете свідчити, що ви були особистими свідками моїми. Я не буду заглублюватись про інших свідків, які вони себе називають свідками Ісуса Христа, тому що вони не є, не являються такими. Але наша відповідальність в тому, щоб ми приймали силу Духа Святого. Отже, це можливо, щоб ми не приймали силу Духа Святого. Ми говоримо, що ми маємо Духа Святого, але ми Його силу, а це і відповідно і Його воля, виконувати Його волю. Ми можемо не приймати. Ісус Христос від цього нас застерігає. Отже, відволікаючи нас від новин і цим реченням, то не ваше знати час і добу. Хоча я переконаний, що Бог знає, а коли цей час настане, і коли ця доба настане, коли українці вільно здихнуть і скажуть, закінчилося. І що далі має бути? Я б хотів, щоб ми міркували далі, ширше і не зупинялися тільки на Єрусалимі. Слава Богу, в Чернівцях спокійно. Тільки щось гепнуло десь по сусідству, і ми переживаємо. Думаємо, чи то не сусіди щось рухають, чи, чи ще щось, якась ситуація. Ми маємо дивитися далі. Що далі? На мій, моє переконання, з того, що я набачився у цьому, у цьому контексті, у цій війні, якщо ми після закінчення війни не скажемо перед Богом «дякую», ця війна не закінчиться. Вона буде продовжуватись. Якщо не у державі, то в нас у сім'ї. Ми знаємо багато сімей, яких, які перестали спілкуватися просто через різність поглядів. Одна сила, один дух і різні розуміння. Не має бути такого. Ісус Христос говорить, що один Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете. Отже, ми маємо відповідальність не спостерігати за новинами, хоча це важливо для того, щоб ми розуміли контекст, в якому ми живемо і про що саме молитися. Тим не менше, ми маємо відповідальність цією силою Духа Святого користуватися, бути свідками Ісуса Христа. І саме підкреслюється, да, де це має відбуватися, аж до останнього краю землі. Я пригадую одного пастора, який говорив, що понад п'ятсот служителів в Росії, а це служителя з України.
І для них це, це дуже великий спротив, роз, розмірковувати, як це має бути. Я і українець, і маю підтримувати певний контекст і в Росії. І це є страх. Хоча ми в Тимофія читаємо про те, що Бог не дав нам духа страху, але сили, любові і здорового розуму. Отже, цим Духом Святим ми наповняємось, подолаючи страх, ми проходимо і використовуємо ось цю силу Духа Святого, який перебуває на нас. Є ще одна ознака, якщо ми Духа Святого не отримали. Якщо ми говоримо про те, що ми живемо а, у мирі з Богом, але ми не виконуємо Його волю, тоді це не є мир. І ми не користуємося цією силою Духа Святого. Або ми думаємо, що Дух Святий – це для нас тільки для якоїсь користі. Він нам потрібен для того, для того, для того, а у інших якихось на роботі чи десь в інших справах він нам не потрібен. Отже, Ісус Христос відкриває нам ці істини про те, що ми будемо свідками, і люди будуть бачити. Я вже, можливо, якось говорив про один випадок в Київській області, коли ми були на евангелізації. А одна жіночка помолилася разом з молитвою покаянням, разом з одним братом, він вже в вічності. І вона каже, що мені робити далі? Ну, йому їй пояснили, що їй треба перебувати в Слові Божому, мати спільність з церквою. Вона каже, а куди мені ходити? І я пам'ятаю навіть населений пункт, це біля Києва недалеко. І їй пояснюють, а вона каже, а, туди, куди ходить Марія Іванівна. І вони кажуть, да, от все, ви з Марією Іванівною знайомі, то будете ходити туди. Вона каже, ні, я не піду туди, де Марія Іванівна. Яким свідком була ця Марія Іванівна? Наскільки ця людина не хотіла бути дотичною або відображати цю саму Марію Іванівну? Тому людям, люди дуже е, прискіпливо, да, слідкують і кажуть, тобі це не можна. Один з моїх друж... близьких друзів каже, а тобі що, це можна? Він каже, мені це теж не можна, але тобі більше не можна, чим мені. Він з іншої конфесії, але тим не менше він собі дозволяє, що за ним це не слідкують. Ми являємося свідками Ісуса Христа. І це не обмежується будинком Дім Євангелія, Дім миру, дім молитв. Неважливо, як би це не називалося. Це не є якісь території рамки. Це є набагато ширше і набагато глибше, чим ми собі могли уявити. Отже, ми являємося свідками Ісуса Христа. Про це саме Він говорить. І у дев'ятому тексті ми на завершення хотів би, щоб ми звернули на це увагу і підбадьорилися, заохотити вас до такої, щоб ми не переживали тільки сьогоднішнім днем. От учні, дивлячись на це все, таке враження, що Ісус Христос їх насварив, а потім ще й дав урок моральний такий. У дев'ятому тексті ми читаємо: «І прорікши оце, як дивились вони, він угору підноситись став, а хмара забрала його сперед їхніх очей».
І вони спостерігають далі за Ісусом Христом, очікуючи, можливо, Він ще щось скаже, ще щось зробить. Він нічого не робить, нічого не каже. І починає від, від землі, відриваючись, возноситися. Чому я хочу на цьому саме акцентувати? Я хочу, щоб ви, кожен з вас, розуміли, ми очікуємо піднесення, такого ж піднесення, як відбулося з Ісусом Христом. Якщо ми до цього не готові, це піднесення не буде сильніше, ніж сила притяжіння. Земля нас буде тримати. Але якщо ми будемо разом з Ісусом Христом очікувати ось це піднесення, ми його набудемо. Обов'язково. Ісус Христос показав, що очікує кожного з нас. Вознесіння. І ти забудеш про новини, ти забудеш про переживання, про війни, про а, хвороби. Ти забудеш про це, коли ти будеш очікувати чогось, що тобі показав Ісус Христос. Часом ми не бачимо Його, і хмари закривають Ісуса Христа сперед наших очей. І ми очікуємо, Ісус, ще щось покажи, ще щось скажи. Він нічого не скаже, не пок... але Він продемонстрував, що саме відбудеться з Церквою Христовою, до якої ми, слава Богу, і належимо всі. Отже, я не знаю, скільки часу це могло б тривати, але вони пильно дивилися в десятому тексті, ми читаємо на небо. Як він віддалявся, то два мужі в білій одежі постали при них та й сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь в небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо». Отже, є два розвитка подій для Церкви Христової. Я хочу, щоб ми сьогодні потішились цими словами, щоб ми були радісні в тому, що нас очікує, як церкву. Не як окремих людей, а як церкву. Як тих, хто являється свідками Ісуса Христа. Якщо ми не являємося свідками Ісуса Христа, це інша величезна глобальна проблема для кожного з нас. Якщо ж ми як свідки Ісуса Христа виконуємо Його волю, живемо по Його волі і сповідуємо Його як Господа і Спасителя, то саме ось ці дві, оцих два розвитка подій може відбутися з кожним з нас. Або ми будемо вознесені разом з Ісусом Христом, до Ісуса Христа, перепрошую, як і Він був вознесений, або ми очікуємо Його приходу тут на землю. Тому, якщо ми сьогодні ще не являємось приналежними, якщо ми ще не впевнені в тому, що ми Приналежні до цієї події, яка буде відбуватися з кожним з нас, піднесенням, якщо ми ще не впевнені, можливо, я ще не повністю прощений, або я ще не все, я ще не готовий, де хто говорить, да? Тому два, дві, два, дві події можуть відбутися з нами як християнами: вознесення або очікування Ісуса Христа приходу. Якщо ж ми не належимо до цих двох категорій, які очікують ці дві, ці дві події, тоді ми маємо проблему затримки тут на землі, допоки ми не приймемо Ісуса Христа і не е, розкаємося у своїх гріхах. Я пригадав, у, коли мені було двадцять років, один з служителів зустрів мене тут на ступеньках, е, е, з дому молитви ми виходили, і він мене запитав: ти ще довго будеш від Бога тікати? Я кажу, ну я ще... Він каже, не втечеш. І слава Богу, я через півтора місяця не втік далеко. Бог дав мені життя і дав можливість мені покаятись і прийняли, прийняти як Господа і Спасителя. І зараз ми несемо відповідальність, я в першу чергу, бути свідками Ісуса Христа. У наших молитвах зараз, до, до якої ми склонимось, я б хотів, щоб ми дякували Богові в першу чергу за те, що Він дає нам Духа Святого, дає нам силу через Духа Святого, дає нам можливість бути свідками Його, розширюючи Його царство. І в другу чергу, Він нас не залишив одних. Да? Ісус Христос каже, я не залишу вас сиротами. Якщо ви знаєте когось, хто сирота, то ви зрозумієте, що про це, що це означає. Тому Ісус Христос нас не покинув фізично, але дав нам Духа Святого, який злинув на нас. І тому вдячність в нашому серці має більше бути наповнювати в нас, ніж то, що новини тут по землі. Тому хай Бог благословить, щоб ми справді були свідками не тільки тут у домі молитви, а й за межами, у тролейбусі, у маршрутці, на роботі і вдома. Сусіди мають бачити нас, що ми свідки Ісуса Христа. Будемо зараз про це молитися. Амінь. Амінь. Молимось.